А скажіть, будь ласка, що тут сталося?
Прилетів снаряд від граду.
Горить, палає. Велику пожежу затушили, а бензовоз затушити не змогли. Дуже небезпечно, може вибухнути будь-яку хвилину. А друзі, це не кіно, а це відбувається тут і зараз. Слава Богу, без жертв. Одного зачепило спину, один поранений. Ось такі події відбуваються в двадцять третьому році в Європі. Це схід нашої держави, летить весь час і безкінечно. І прильоти в житлові будинки, в цивільних, прильоти просто на склади з гуманітарною допомогою. Люди, Боженька, допоможи нашій країні побороти це зло і перемогти в нам ворога. Слава Україні!
Героям слава!